Зокрема, у Красногорівці білі янголи врятували тяжко пораненого жителя. Чоловік отримав поранення під час ворожого обстрілу. Постраждалому була необхідна надана операція негайна. Попри бойові дії в місті, група поліцейських Донеччини «Білий Янгол» швидко прибули на порятунок і чоловікові надали першу допомогу і відвезли його до лікарні. Ну але зараз давайте більш детальніше все ж таки про лінію фронту, про Бахмутський напрямок. Там оборона Часового Яру триває. Власне, більш детальніше про ситуацію саме на цій ділянці фронту ми поговоримо з експертом. Зараз з нами наживо Олег Калашніков, це пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Часовому Ярі, тому що в Національній гвардії України говорять про те, що бої тривають на підступах, але аналітики Deep State показують невеличку червону зону зі сходу в районі міста. Розкажіть, що бачите ви.
Так, дійсно, ворог намагався штурмувати, от буквально минулої доби він намагався штурмувати безпосередньо сам Часів Яр. Також він приділяє досить таки значну увагу, це напрямку ще Кліщіївка, Андріївка. Він здійснює постійно штурмові групи, штурмові атаки, до того ж здійснює безпосередньо як піхотою, так і залучає техніку, або бойову броньовану техніку, або підтримка також ще важка, це панцирники. Тобто він дійсно намагається вступити в Часів Яр, однак у нього це не вдається. Сили оборони України його вибивають, він відходить, але дійсно він трошки намагається просовуватися по нашій території.
Раніше йшлося про чисельність окупантів на цьому напрямку шістдесят п'ять вісімдесят тисяч. Що зараз із цим? Тому що бачимо активізацію на інших ділянках і, можливо, ворог перекидає з Бахмутського на інші ділянки або навпаки.
Дійсно, за, ну, це по ОТУ дійсно було таке угрупування. На сьогодні, якщо брати безпосередньо нашу дільницю фронту, це Часів Ярівської або Краматорська ще називають, то тут ми можемо спостерігати від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Тобто тут у нього вистачає сил для того, щоб здійснити штурмові дії. Він поповнює свою боєздатність за рахунок частково мобілізованих, котрі безпосередньо приходять із Росії, і деяку компоненту механізовану також поповнює з того, що знімають з арсеналів і також надходить сюди в зону бойових дій.
Розкажіть, будь ласка, чи, можливо, ви чули якусь інформацію про чергові дедлайни окупантів щодо взяття Часового Яру, можливо, якась розвідка, якісь перехоплення?
Ну, всі дедлайни у них вже спалилися, це ще ми можемо спостерігати з Бахмута, про їхні ці сакральні дати, так називаємо. На сьогодні я так зрозумів, що у них цього немає, так як от остання дата за дев'яте травня у них вона пішла на нівець, тобто скільки вже вони можуть обманювати свого Путіна, тому на сьогодні таких не стоїть. Але задача у них залишається незмінною, тобто вийти на кордони Донецької та Луганської областей, адміністративні кордони.
Ще важливі є населені пункти – це Іванівське, Кліщіївка, Андріївка. Які статус мають, який статус мають ці селища?
В даному випадку там ідуть досить такі важкі бої. Дійсно, ворог туди накинув досить серйозну таку компоненту. Тобто, якщо взяти Іванівське, то безпосередньо тут ми можемо бачити сто другий мотострілецький їх полк, одинадцята окрема десантно-штурмова дивізія. Також присутствують добровільні, там батальйони з добровільного їхнього корпусу. Якщо взяти Кліщіївка, Андріївка, тут діють сімдесят друга, вісімдесят друга їхні е, мотострілецькі бригади, також досить таки багата кількість полків, територіальних військ, також є присутні і Шторм З, Шторм В, і добровольчий корпус. Тобто він приділяє досить таки значну увагу, все от дуже, дуже непросто на цих ділянках, так як важко. Він тут переважає просто кількісно і кількісно намагає нас стиснути.
Знаємо, що у вас обмежений час, але хочеться задати ще одне питання, тому що знаємо, що допомога від США уже, по суті, на передовій. Е, яка ситуація з артилерією? Ми вирівнюємося потроху, чи ще про це говорити зарано?
Намагаємось, намагаємося ми вирівнювати і в кількості пострілів, і безпосередньо у вогневому ураженні. Все ж таки ворог відчуває те, що у нас покращуються справи, тому що е, кількість вражених його бойових одиниць техніки, вона збільшується. До того ж, треба зазначити, що збільшується кількість враження вантажівок. Це досить таки важливий такий компонент. Ми можемо не приділяти уваги, але логістично це досить таки важливо. Ну і, звичайно, потрапляють під наш артилерійський вогонь, це їхні Б К, склади під час штурмів знищуємо силу, безпосередньо живу силу. Тобто в даному випадку дійсно йде на покращення.
Слава Богу, раді це чути. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала-хорунжого Романа Дашкевича. Ми поговорили про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку.